Русські ці почали вже ходити, вот, по участкам, тут туди-сюди, в общем, телефони почали конфісковувати. Ну, в общем, вони своє діло робили тут нормально. Отвіра воно в этом, через сідушки там дирок багато в задній. Було отвір кульовий тут, а в задньому стеклі. От. Ось оце стекло теж я ще його не поміняв, бо не можу знайти. Ну, дочка позвонила, мов, це саме, типа, дали зелений коридор. Значить, 26 березня ми собрались, ну і по-бистренькому це саме сіли в машину і поїхали. Нас обстрілювали з двох сторін. Перший же це саме вистріл був з лівої сторони. Вот. Це мені попало в моє скло, розбило і в плече там трохи зацепило. Жінки попали в ногу вправу, через двері пробило ногу. Вот. Ох. Вона ойкнула. Я говорю: "Света, зажми хоч якось рукою свою рану". А потім це саме почалося. Чую, щось запекло в боку, блін. Вот, у мене. Вот. Ну, я собі байдуже, знаєте, як воно, бо шок такий. Вот, жінка кричить. Ну, ойкає дуже сильно, їй больно. У мене два поранення. У мене поранення грудної клітки і на нозі поранення. Удостоверение, ну, водительское. Оно, вот этих три документа все прошило, считайте, вот тут. Они вот так вот лежали в кармане в рубашке, <laughs> и пулей прошло это самое. Отметины есть и на военном билете, и на паспорте, и на правах. А у моєї дружини поранення права нога, чуть нижче коліна, це кульове поранення, дуже сильне. Кістку 5,45 кулі були, бо я в машині понаходив 5,45. І жінки кістку роздробило в 80 мм. По обочинам, по дорогам, що в сторону Житомира, стояли машини легкові, розстріляні, і в них люди сиділи мертві.
Уже розстріляні.
Люди добрі.
В милі, да?
Да, оце по трасі, що на Київ, що з Києва.
Я в мене родичі загинули.
Вот люди просто вот мертвые сидели в машинах.
Ми ще останню зафіксуємо моїх родичів.
Вот. И даже это танками они давили легковые автомобили, бо видно было, как машина стоит, а ее вот так вот пол машины, они танком просто переехали, и все эти.
У мене родичі теж загинули.
Стараюсь їхати. І надавив на газ, щоб пошвидше це було, ця процедура. І вони почали вдогонку шпарить. Там и колеса валялись большие эти от грузовиков их этих, ну, кацапские, гильзы на дороге. В общем, завалена дорога всяким таким этим самым. То я уже летел как только можно и как только по-быстрому, чтобы оттуда побыстрее уехать.